Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про українське вбрання. Жіноче і чоловіче, традиційне та сучасне. Усе більше людей прагнуть мати у своєму гардеробі щось з національного українського одягу. Але ж не вишиванкою єдиною. Найдавніші чоловічі штани мали назву гачі чи ногавиці. Нижня частина обтягувала ногу, а верхня кріпилася на талії за допомогою шворки. Відомі і давні жіночі спідниці різних фасонів, які відрізнялися залежно від регіону. На Чернігівщині – андарак, у Прикарпатті, на Буковині та Полтавщині – дерга, опинка, горботка. На заході України – димка чи мальованка, на Поліссі – літник, у лемків – кабат, а у бойків – фартух. А ось слово юбка – це зовсім не спідниця. В українців це легкий верхній одяг у вигляді довгої корсетки або свити, приталеного одягу із домотканного сукна. Сучасна куртка була відомою і нашим предкам. Називали її куртою, куртиною чи курткою. Шили з китайки, сірого демікотону чи сукна, приталену з вузьким стоячим коміром. Говоріть українською правильно, ошатно вбирайтеся на свята. Тоді про вас скажуть: зібрався, як кум на Великдень, або ж як дівчина на вечорниці.